Поїхали. 9. Oh my God, да хтось зупинить цього хлопця! 8. Уявіть собі мій біль! 7. Я майстер гри. 6. Як труслива собако. 5. Я взагалі в покер грати не вмію, я тільки... 4. 3. Я вмію перемагати лише знизу. 2. Страждаємо, страждаємо. 1. Полетіли мої гуси. Бавить нас. Просто бавить. Ви бачите, які чудові карти задають. Lucky One каже, так, одну пропустив, але більше. <laughs> Жодної роздачі без нокаута, я вам кажу. У нас ще raise all-in на тьорні. Oh my God, да хтось зупинить цього хлопця. Сімки, може ми його зупинимо? А може це наша остання роздача? Наразі він піде all-in. Lucky One піде all-in, і я зіграю скидку як труслива собако. Тому що я не можу, я не піду проти гравця, який виграє все. Так, я не піду. Ну, напевно, це, ну, в мене, я попереду, напевно. Там, наприклад, якийсь, не знаю, хай буде король 4 сютові. Але я не піду, я просто не піду, я не вірю. Я в перемогу не вірю, розумієте, в цьому випадку? А там королі! Бляха, як ти це робиш? Це неможливо! Це просто неймовірно, як ти це робиш? Oh my God! Ви всі бачили мій fold з сімками, ви всі свідки, і ще й піка про всяк випадок, щоб ніхто навіть не вагався. О, мене пересадили. О. <laughs> О. Подалі від того хлопця. Так, у нас тут raise, call all-in. Готові? Ну що ж, just one time, друзі. Топ-контент! Полетіли! Бух! Бух! Бу-бу! Бум, baby! Більш-менш тайтовий, давайте обережно зіграємо через call.
Sigara filan uçuyor yıldızlara müptezel bayan. Harmanım, hava nerede çarşafım? Gördüğüm bu.
Великий sizing, це круто. Все, в нього оверпара. Все, друзі, в нього оверпара. У цього, напевно, буде. Хай в нього буде сімка, з якою він не зможе. Ймовірність невисока, але хай буде сімка. Може, це наш перший нокаут, ви ж не знаєте. Сподіваюся, що там не королі. Страждаємо, страждаємо, страждаємо і тиснемо call, може, той теж підійде. Не буду грати all-in, бо це буде виглядати, начебто я на value. Не підхопили його. Я казав, що це оверпара. Я казав, що це оверпара. Він читає цю гру. Він читає цю гру. Чи буде перший нокаут? Так, це бубна. Чи буде перший нокаут? Перший нокаут! І це що? Скільки мені дадуть? Відчиняйся! Відчиняйся, скриня!
Алейкум ассалям.
Як в душу нас. Спейді відкрився. Відповідальна хвилиночка. І полетіли. Швидкий call, це. Так! Так, а тепер бланк. Супер бланк. Трійка. О! А! Давай, відкривай. Ти raise, окей? Ти raise. Ні, ти пас. Ти пас, коротше. Ну що, друзі, якщо ми отримуємо швидкий call, то хай то буде туз король. Якщо ні, хай буде швидкий пас. Все, не чекаємо вже більше. Ну що, поїхали. Проти туз короля виступають четвірки. То десятки, ну звично. Трефа! Трефу давай, кажу тобі, трефу, будь ласка. Я вмію перемагати лише знизу. Нам дуже потрібна та трефа. Come on. Давай. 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 Разочок, разочок, разочок. По свинячому, я тільки так і вмію. Я взагалі в покер грати не вмію, я тільки переїжджати вмію. Запам'ятай це, bro. Sorry, звісно. Але ай! О, полетіли, полетіли. Ну що, друзі, якщо ви не знаєте мене дуже добре, то я поясню. В мене є така традиція вилітати з турнірів з сімками. Але я сподіваюся, що наразі ми її порушимо і будемо вигравати турніри з сімками. Але ми зажбурляли all-in і сподіваємося, що ніхто нас не закриє, хоча розуміємо, що це мало ймовірно.
Але в нас є gutshot. Ми будемо вірити в gutshot, тому будемо just one time. І поїхали. Одна чіпса, він call. Не скинув. Молодець. Розуміється на покері. Тільки без валета. Це не валет. Я виграю all-in и лише знизу. Вчитеся. Вчитися. Я майстер гри. Всі відчувають напруження в повітрі. Це Бігогі Дамбі відкриває. Дамбі відкриває. І ми отримали all-in, ми отримали all-in. Ну що? Два all-in и поспіль. Цього разу ми його покриваємо. Нарешті всі встали. Всі встали. Пішло. Стояти!
You're not gonna stop there. So just do it! Make your dreams come true. Do it! Nothing is impossible. Do it! Make your dreams come true.
Бум! Bounty! Окей. Скриня відкривайся. Воу-воу-воу, це чуйка чи це просто це... Мене очі підводять?
Think, you never think. You don't think, you never figured out how to think. What the hell is wrong with you?
Я би переїхав. Але це не повод ще йти all-in. Оу! Уявіть собі мій біль, якби я б зажбурляв all-in. Уявіть собі той біль. Ой! Полетіли. Це дуже важливий all-in. Хочу побачити два фолди. Два фолди, будь ласочка. Fold та й fold. Fold, один, ні. А. Це дуже погано. Ну окей, just one time тоді. Це туз король. Ну, переїхати тоді. Валета! Валета, будь ласонька, не робіть це зі мною. Сімки. О, майже. Я подумав, може валет. Але ні, але ні. Good game. Ну що ж. Це було дуже близько, це було чудово, це було неймовірно. Оце є наш виграш. І половину цієї суми я перерахую на допомогу Україні. Я дуже радий. Дякую GG за цю можливість. Дякую вам, друзі, за те, що були сьогодні зі мною так довго. Це була неймовірна подорож. Це була неймовірна подорож, але, на жаль, трошки не дотягнули до фінального столу, але це було круто. Ми виграли дуже-дуже-дуже-дуже-дуже багато all-in ів знизу. Це було чудово. Але, друзі, дякую. На жаль, все закінчилося.